Вітаю вас, шановні друзі! Це програма «Українська хвиля» в Монреалі і з вами Ірина Вовк-Мельник. Пропонуємо вам огляд за листопад місяць. другого листопада в Монреалі відбулися муніципальні вибори. Згідно із законом, такі вибори проводяться кожні чотири роки у перший тиждень листопаду. Відповідно до результатів, колишня федеральна міністерка Сорая Мартінес Феррада стала новим мером Монреаля. Сорая, яка народилася в Чилі, прибула до Квебеку як політична біженка у віці семи років після того, як її родина втекла від військової диктатури в своїй країні. Серед однодумців Сораї в її партії «Ансамбль Монреаль» є представник із української громади. Ремі Делум, який представляє її партію у районі Розмон, останні роки бере активну участь у житті української громади, зокрема як волонтер і ведучий на українському фестивалі в Монреалі, прагнучи будувати міст між франкомовною та українською спільнотами. Його дружина – українка з Бучі, і саме завдяки їй Ремі глибше пізнав українську культуру. Ремі також піднімає болючу для мешканців району тему – нестачу паркувальних місць навколо собору Святої Софії. Це питання він обговорював з Михайлом Швець, президентом Провінційної ради Конгресу українців Канади. другого листопада у домівці Сум відбувся вечір подяки волонтерам українського фестивалю. Подія, що зібрала разом тих, хто щороку віддає свій час, енергію та серце задля успіху фестивалю. Атмосферу свята доповнили виступи співаків і акторів. Це була нагода подякувати кожному волонтерові за його незмінний внесок і відзначити силу української громади, яка творить наш фестиваль таким яскравим і незабутнім. одинадцятого листопада щороку в Канаді відзначають Remembrance Day. Це день, коли Канада вшановує пам'ять своїх воїнів, усіх, хто віддав життя за мир, свободу і людську гідність. Від імені Провінційної ради Квебеку, Конгресу українців Канади Михайло Швець, президент, та Григорій Бедик, віце-президент Ради Квебеку, поклали квіти у Монреалі в пошані до канадських солдатів, які полягли, захищаючи цінності цієї країни. Серед полеглих були також українці, які, ставши частиною канадських збройних сил, зробили свій внесок у спільну історію. З чотирнадцятого по шістнадцяте листопада у Торонто відбувся двадцять восьмий трирічний з'їзд Конгресу українців Канади. Подія об'єднала лідерів, активістів та партнерів, які торкнулися ключових питань для нашої спільноти – від захисту українських інтересів у Канаді до зміцнення співпраці між провінціями та підтримки новоприбулих українців.
Під час з'їзду було переобрано президентку Олександру Хачій, яка підсумувала три роки своєї роботи, наголосивши, що це велика відповідальність, яка потребує єдності громади. Нагадаю, друзі, Конгрес українців Канади – це розгалужена організація, яка об'єднує усі громадські організації Канади. І заснована вона була вісімдесят п'ять років тому у Вінніпезі. Оксана Марчишин, віце-президентка провінційної ради Конгресу українців Канади, поділилася своїми спостереженнями та баченням, як Конгрес продовжує об'єднувати громаду в цей непростий час.
Найбільше, чим я вражена, це звітами, звітами, які ми бачили від е, великих організацій, від фундацій, які допомагають як Україні, так і українцям тут в Канаді. Тому що вони проробляють дуже велику роботу, до якої ми насправді маємо свідомо всі долучатися. Е, тому що ця, ця діяльність, вона спрямована в дуже багато напрямків, які є корисні для нас всіх.
п'ятнадцятого листопада в осередку УНО відбувся показ документального фільму «Standing Free» режисера Максима Хоменка. Стрічка зібрала громаду, щоб разом пережити історії свободи, стійкості та людської гідності, розказані через об'єктив митця. Це була можливість не лише переглянути фільм, а й відчути силу документального кіно, яке надихає, об'єднує та ставить важливі питання нашого часу.
Аудиторія в Монреалі побачить, на кого насправді ця війна впливає, як люди реагують на, на війну, як люди живуть під час війни, як ми йдемо на напрямок до перемоги. Я, я хотів просто емоції від України передати аудиторіям. То я вважаю, що через наших інтерв'ю з військовими, з дітьми, з пенсіонерами ми передали емоції, які дійсно відчувають в Україні. І надіюсь, ми зможемо це передати правильно і чітко до канадської аудиторії.
Це кіно, яке говорить правду. Це більше, ніж фільм, це такий акт пам'яті. І вдячна за можливість побачити і відчути це все. Фільм «Standing Free» залишив глибокий слід. Це не просто історія, це біль, гідність і незламність людей, які живуть в наших серцях. Дякую канадському кінорежисеру Максу Хоменко за чесність, силу і відвагу.
В осередку спілки української молоді в Монреалі відбулася затишна подія – ліплення вареників. Подія організована жіночою ланкою. Атмосфера була по-справжньому родинною. Сміх, спільна праця та аромат домашньої кухні наповнили всю залу. І все це під керівництвом монреальської майстрині Тані Гато.
Організаторки дякують Тані та волонтерам за їхню працю, енергію та любов, вкладену у кожну страву. У Монреалі двадцять другого листопада відбулися заходи до Дня пам'яті жертв Голодомору, центральним із яких стала поминальна служба у церкві Святої Софії. Українська громада зібралася тут, щоб спільною молитвою вшанувати невинних, мільйони яких загинули від штучного голоду, організованого сталінським режимом у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках.
Без стихії, без засухи, без війни, в самому центрі цивілізованої Європи, в Україні, яка незадовго перед цим була житницею континенту, недбачений голод забрав в могилу мільйони людей.
Також в цей день відбулася маніфестація, організована спільно Монреал. У день вшанування мільйонів українців, свідомо заморених радянським режимом. На площі Філіпс учасники запалювали свічки, ділилися історіями своїх родин часів Голодомору та говорили про наслідки трагедії для українського народу.
Сьогодні ми йшли ходою центром Монреаля для того, щоб вшанувати жертв Голодомору, для того, щоб розказати місцевим про те, що таке Голодомор, скільки жертв було в цьому геноциді, і, власне, підкреслити те, що історія, вона повторюється, і для того, щоб їй завадити повторитись, завадити другому геноциду в Україні, треба щось робити.
У книжковому салоні в Монреалі з дев'ятнадцятого по двадцять третє листопада цього року вже вп'яте було представлено український кіоск. На поличках цього кіоску були книги українських авторів, як українською, так і переклади на французьку та англійську мови. Ольга Головко, директорка з розвитку Українського клубу Монреаля, говорить, що основною метою участі є представлення української культури через творчість і літературу. Зокрема, зворушлива виставка «Вкрадені казки» показала світ дітей, змінених геноцидною війною, яку й досі Росія веде проти України.
Роботи настільки тонкі і настільки змістовні, що люди дуже часто не вірять, що вони створені дітьми. Але ми їм показуємо відео, в нас є екран, який показує, як дітки малюють ці студії. Дуже потужна колекція, і також сподіваємося, що ми можемо зібрати для них гідну суму. Ми збираємо для них на генератор і на артистичні матеріали, адже сьогодні сорок діток малюють у Харкові в бункері часів Другої світової війни. Тому їм дуже потрібна допомога і наша підтримка.
Справжнє свято творчості, ярмарок українських майстрів відбувся двадцять третього листопада в Українському національному об'єднанні. На відвідувачів чекали унікальні авторські вироби, виготовлені з любов'ю та майстерністю, аромати смачної домашньої кухні, затишна читальна зала і тепла атмосфера, що нагадувала про дім. Це була подія, де українська культура оживала в кожній деталі, від ремесел до спілкування, від смаку до натхнення.
У мене є перше основне — це вишиванки, традиційні українські. Також я можу представити вам щось сучасне, як корсети. Також я маю Аксесуари різноманітні. Найпопулярніший аксесуар – це гаман, такий, що можна збирати гроші або телефон закладати, також з українським орнаментом. Також я маю дуже якісні футболки з українською символікою.
Я не тільки роблю віночки, я ще роблю заколочки, сумочки, свічки. Е, Мої товари – це ручна робота, це все від душі, від серця, це ексклюзивна робота, тому що е, українська душа, вона дуже велика і дуже квітуча. І мені хочеться показати канадцям, хочеться показати людям, що дуже багато є прекрасних людей, які вміють робити все ру- своїми руками, і це реально, нереально круто.
Я виробляю різного роду прикраси. Це прикраси в автентичному стилі, в українському стилі, які несуть в собі інформацію про нашу країну, про її історію, про її культуру. Мені дуже приємно сказати, що не тільки українці купують мої прикраси. Багато місцевих жителів приходять і купують прикраси з українською символікою і з українськими згардами.
So I'm, I'm Mark Keyser. Uh, we live nearby. I'm here with my wife, and uh, it's been great to be here. So we came uh, because my wife wanted to visit a particular artist, and so we were very excited to see her work, and we bought a few things. So we bought a few uh, pieces of pottery. So two uh, figures, two figures that represent Christmas, and then we bought a another uh, small plate.
Мета цього заходу – показати українську культуру для місцевих людей, які знають Україну не тільки як країну, в якій зараз війна, але показати наших неймовірних майстрів і роботу наших майстрів, і розказати трошки про нашу культуру і що ми маємо, і що ми маємо зберегти.
Я б додав ще те, що ми пробуємо створити можливості для учасників, які займаються волонтерством, в тому числі як і ми, і дати їм можливість презентувати себе, показати, що вони роблять, дати можливість людям познайомитись з не тільки між собою, а розширити горизонти і показати, в тому числі, що українці тут активні.
Мені тут дуже подобається, тут дуже багато представників української культури. Мені подобається, що тут різноманіття різних товарів, які ми можемо придбати. Тому так, мені тут дуже подобається.
Шановні друзі, дякуємо за ваш перегляд. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наші соціальні мережі та поширюйте український контент. І дуже будемо вдячні вам за ваші відгуки на нашій Facebook-сторінці та у Ютубі.